Піклуватися, досліджувати, берегти. Екосвідомість українців вражає. І тепер під час війни це прагнення особливо загострене. Ми прагнемо врятувати, вберегти і відновити втрачене. Станом на тепер 20% наших природоохоронних територій уражені ворогом. І якщо на відновлення інфраструктури умовно піде 5 років, то щоб відновити наші природні об'єкти, знадобляться десятиліття. Але все реально. Таким наші екологи і зоологи займалися ще до масштабної війни і досі займаються в унікальному парку на Чернігівщині. На Поліссі вже не перший рік намагаються відтворити екосистему часів Київської Русі. Прямуємо до Беремицького парку і подивимось, як це виглядає. 70 кілометрів на північ від столиці і ще на 1000 років назад. Як вам такий маршрут? Ні, машина часу нам не знадобиться. Ми досі в Україні, на Чернігівщині, у природному парку Беремицьке. І це неймовірно жива локація, де у 21 столітті відтворюють екосистему часів Київської Русі. Оцінимо? Територію цього парку умовно можна поділити на дві частини. І це чудово видно, якщо піднятися на місцеву оглядову вежу. Перша зона туристична і дуже гостинна. Вона повна загонів із конями, оленями і цілим свійським зоопарком. І ми неодмінно сюди завернемо. А поки покажу вам дещо особливе. Найцікавіше, як на мене, ховається у дикій резервації, що впритул межує із парадним подвір'ям заповідника. Це територія диких тварин, що 1000 років тому природньо бігали лісами і степами довкола столиці, і тепер повернулися. Для туриста тут уже давно прокладені екомаршрути. І зрештою, якщо поглядати на вказівники та іти протоптаними стежками, ви точно не загубитесь у володіннях Беремицького. Та ми рушаємо у супроводі лісничого, щоби напевне побачити і знайти диких господарів.
Зараз потихеньку наближаємось до турів. Можна сказати, що це прадідусі і бабусі усіх європейських корів. Навіть так на відстані зрозуміло, які кремезні ці реліктові бики, волохаті з характерним густим коричнево-рудим хутром і товстими рогами. Здається, міфічного грецького мінотавра писали саме з тура. Але в нашій природі вони ну дуже обережні і швидко тікають у гущавину. Нас доганяти не рекомендую. Ідемо далі, бо цей ліс ще повен сюрпризів. Отак восени їдеш до лісу по гриби, <laughs> а взимку знаходиш тут цілий табун диких тарпанів. Мені дуже важко зараз передати свої емоції, коли бачиш, як вони в своєму реальному екосередовищі смачно хрумтять сухою травою. Це настільки заряджає. Привіт! Привіт! Лісові тарпани або польські коні, як їх ще називають тутешні природознавці, це фактично вимерлий вид. Нині зоологи намагаються відновити їх через одомашнених колись нащадків. І саме тут, у Беремицькому, можна отак наживо побачити найбільшу в Україні дику тарпанну популяцію. Ігоре, дивлюсь на них і бачу, які вони самостійні. От в цьому екосередовищі, як ви за ними наглядаєте? Це дуже цікаво. Ви їх годуєте взагалі?
Ну,
Бо вони, здається, справляються самі добре.
так. На велике щастя, територія дозволяє їм харчуватися самостійно. От. Єдине, що ми їм допомагаємо, це коли сніжна зима, ми проводимо додаткову підгодівлю. От. За літній період вони набирають достатньо енергії, жирового запасу для того, щоб пережити холодну зиму.
Знаєте, що я відзначила? Що вони такі чистюсінькі.
Це у них така чистота завдяки пилюці.
Пилом вони...
Да. Вони викачуються. От, і за рахунок того вони всяких оцих шкідників вибивають із себе. От, і тут такі чистенькі.
Невисокі, пухнасті і дуже сімейні. Вони найбільш дружелюбні серед всієї дикої братії Беремицького. Але наш лісничий каже, все ж ключове слово тут – дикі.
Ви не дивіться на те, що вони так до нас люб'язно ставляться і підпускають близько, все ж таки вони лишаються дикими. Бажано парк відвідувати з супровідником. Ну, але якщо вже так сталося, що хочеться погуляти самому, от, то наближатися до тварин ближче, ніж там 10-20 метрів, не бажано. Все ж таки ви можете їх чимось сполошити. От, можливо, будуть якісь у вас подразники, як кольорові, так і запаха.
Я не обливалась парфумами, але от судячи з усього, одяг обрала не найдоречніший. Врахуйте це, краще одягніть стриманий лук і в жодному разі не звертайте з маршруту. Красивий такий. Певно, тут треба просити богів природи про те, щоб вражень було побільше, щоб тварини позували на камеру. Ну, я жартую, звичайно, але ж, друзі, у нас подорож у часі, і це, власне, її частина. На території парку ви знайдете кілька ось таких язичницьких капищ. І реально колись на наших землях їх були тисячі. Це не я кажу, старі літописи. До речі, завдяки літописам учені краще розуміють, як змінилася природа України і можуть її омолоджувати на цілих тисячу років. Ростислав про це завжди згадує на організованих екскурсіях. І якщо в усіх на слуху нині назва «Парк юрського періоду», цікаві були такі часи панування динозаврів, то цю локацію сміливо можна назвати парком голоценового періоду. Так коротенько із геології і палеонтології – це той час, в якому ми живемо зараз, і він тягнеться вже майже 12 тисяч років. Ревайлдінг. Я вперше сьогодні почула це слово, але за цим іноземним довгим словом ховається, як на мене, дуже крута і дуже потрібна ідея. Ростиславе, я правильно розумію? Ви берете тварин, які колись мешкали на цій території етнічно, <laughs> і повертаєте їх у їх знайоме екосередовище.
Ну, якщо досить упростити, то так. По великому рахунку ми сповідуємо ідею природного випасу, тобто повертаючи певні види копитних тварин, ми стимулюємо відновлення природи, і вони виконують свою екологічну функцію.
От якщо уявити там Чернігівщину 1000 років тому, як тут все було? Можемо якось перенестись?
Так, приблизно 1000 років тому від Чернігова до Києва майже був суцільний ліс. Тут проживала велика кількість диких тварин і лише невеликими вкрапленнями жили люди, наприклад, в місті Остер. Нашу місцевість ми дуже гарно знаємо з описів Володимира Мономаха, який в 12 столітті писав про те, що він тут полював і його на рога піднімав тур разом з конем.
А ще у цьому густому лісі було повно диких котів. І їх, звісна річ, теж можна побачити на території парку. Щоправда, хижаки не такі привітні, як коні, тож із ними ліпше познайомитись у живому котячому музеї. <laughs> Оце апетит. Знаєте, якби тут не було вольєру, я би навряд чи зрозуміла, що це дикий лісовий кіт. Як звичайний домашній, ну з поганим характером, але так вгодований. Але знаєте, отак побачити живого лісового кота десь в природі практично нереально. Вони дуже палахливі. Ну, а приручити, ви ж самі бачили, теж нереально. Хоча науковий факт, вони інколи таки муркочуть. Але, певно, це не про нашого Леопольда. На відміну від жителя сусідньої квартири, дикого степового. Між іншим, це найближчий родич наших хатніх улюбленців. І лісові, і степові, та й м'язисті рисі досі блукають українським поліссям. Але у значно меншій кількості, ніж за Київської Русі. Великих кішок надмірна цікавість мисливців давно відтіснила на заповідні землі сусідньої Білорусі. Але у Беремицькому атмосфера особлива. Адже тварин у вольєрах зоологи інколи виходжують після людського знущання. Чотирилапі віддячують, це відчувається навіть крізь сітку. І це живий урок поваги до природи. А в спілкуванні з нею час минає так швидко. Тож, певно, варто рушати сюди, бодай на вихідні. Парк оминули бойові дії, однак розташований він менш ніж за 100 кілометрів від епіцентрів вибухів. Від них буквально вібрувала земля, кажуть працівники. Тварини реагували по-різному, однак поступово адаптувалися і навіть цього року дали потомство. Це Україна, за яку боремось і яку не маємо права втратити.